Рада вітати вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. І поряд з нами протоієрей Володимир Давидов. Отче, добрий вечір.
Добрий вечір, всіх вітаю з Воскресним днем. І з початком періоду передпостовим. Сьогодні була якраз неділя Митаря і Фарисея, про що ми і будемо читати сьогодні Євангеліє.
Так. Ну що ж, давайте почнемо. Сьогодні у нас притча, яку Ісус нам дав. Сказав також і до деяких, які були упевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, таку притчу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостовий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Отче, поведінка обох героїв в притчі прописана дуже ясно і зрозуміла. Тобто фарисей, як ми бачимо, виконував закон, все робив згідно закону Мойсея, але от що він тут вчинив невірно, він підносив себе порівняно з тим митарем. Але на що я хочу звернути увагу? На фразу «Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той». Тобто, в принципі, згідно притчі, виправдані обидва. Чи це так?
Дуже цікаве зауваження твоє, дійсно, тому що цікавився цим моментом, більшість святих отців все-таки поляризують, в поясненні цього моменту, поляризують митаря і фарисея, дійсно, і що все-таки фарисей пішов невиправданий. Але Євангеліє нам говорить, що більше. Ну, якби вони вбачають в цьому все-таки, що розділення йде. Хтось більше, хтось менше, і той, хто менше, в принципі, якби малою мірою, мала міра виправдання була, а отже, його гріх, якби його й погубив. Ну, отак. Хоча зустрічав, звичайно, і такі тлумачення, дійсно, що, в принципі, ми ж, якщо подивимось, фарисей перечислив свої
Угу.
добрі справи, так?
Так.
Свої добродетелі.
Угу.
Він поститься, він старається там не грішити, дає там десятину, тобто виконує все по закону Моїсеєву. І Цікавий момент, що здавалося б, все, ну, він виконав все, що треба. Отже, значить, спасіння в тебе в руках. Ну, якщо міркувати так, то зникає потреба в Христі. А навіщо тоді Христос? Фарисей все виконав, і значить, він виправдався перед Богом. Виправдана людина – це якби дорівнює, можна поставити знак дорівнює спасена людина, свята людина.
Угу.
Тобто, а навіщо тоді Христос? І тут якраз момент того, що він робив добрі справи, але як кожна людина, яка живе на цьому світі, він також і грішив. І його добрі справи знаходились разом із його гріхами. Але він їх не спокутував. А митар, в якого добрих справ, допустимо, він так, як його молитва, якою молитва його була, ми розуміємо, що він був переконаний в тому, що добрих справ він не робив. І що злі, в основному він грішив, але він розкаявся. То з цього виходить, що невже обидва отримують спасіння? Якраз проблема стала, рішення проблеми людина грішна і спасіння стало можливим завдяки пришестю Христа. І те, що людина, коли кається, вона очищається. Це теж стало можливим очищення від гріха через покаяння, теж завдяки жертві Ісуса Христа.
Угу.
Фарисей, в принципі, показав класичну старозавітну праведність. Але ми розуміємо, що навіть і ця праведність не могла дарувати, стати запорукою людині в спасінні.
Зрозуміло. А от ми в своєму побутовому житті ж, буває, ну, сміємося над людиною, да? Причому не обов'язково зі злості, а так потішаємось, по-доброму жартуємо, вказуючи на недоліки іншого, знову ж таки, не звинувачуючи людину, а так би мовити, на втіху. Ну, ми навіть в родині можемо сказати, там, знаючи якийсь недолік там, одного сина, іншому сказати, о, ти вже як Сашко будеш, там, ти щось. Тобто, по суті, ми вказуємо на щось недобре або щось таке потішне на наш погляд, і тим самим показуємо, що одна людина там вища над іншою, наприклад. Чи є це гріх перед Богом? Зрозуміло, що в храмі ми не маємо права підноситися над іншими, особливо таким чином, як це промовляв там фарисей, да, з притчі. А чи стосується це і наших побутових взаємостосунків?
Твоє питання викриває одну важливу проблему в нашому житті, в житті любого православного християнина. І не тільки православного християнина, взагалі християн. А дивись, коли ми розділяємо, в храмі не можна, і твоє питання, а в побутовому? А яка різниця? Ми перед Богом знаходимося як в храмі, так і в себе вдома, так і на вулиці. Ми ходимо перед Богом. Він нас бачить і бачить наші вчинки. Тобто проблема сучасного християнина дуже часто полягає в тому, що в храм ми прийшли, побули, як фарисеї, зробили все, що треба, все, що якби від православного християнина, на нашу думку, Господь очікує. А далі пішли в світ і живемо за законами цього світу. Ні, ну, звичайно, корелюємо якби свою поведінку і спосіб життя якби до християнських таких чеснот. Але часто це різні люди. Той, хто ставить свічечку в храмі, а потім виходить і вже там, наприклад, їде в метро, і там, наприклад, десь його штовхнули, це зовсім різні люди. Там дуже набожне, а там може і <laughs> зашибіть кого-то.
Угу.
<laughs> Це я так уже утрірую. А от перше питання, я хотів, перша половина твоїх слів, зараз не згадаю, ні, вже все, думка пішла.
Угу. Ну, от те, що ми жартуємо просто над своїми близькими.
А, жартуємо, так, про жарт. Я думаю, що жартувати, в принципі, <laughs> людині, якщо у нас є ця властивість, це нормально. І коли ми когось там викриваємо, якби жартома, по-доброму, то це ж не є засудження. В тому то й справа, що фарисей засуджував. А ми знаємо з Євангелія, що написано, коли твій брат грішить, тут уже я зараз навіть не про жарт, якщо твій грішить, то скажи йому про це.
Угу.
Або візьми, якщо не послухає, грішить там проти церкви. Якщо не послухає, візьми ще когось, щоб удвох, щоб при свідках ні, то тоді вже там троє і далі всією церквою.
Угу.
Але тут, знову ж таки, це ж не засудження, це проговорення. Якщо ми, наприклад, бачимо, то ми можемо проговорити з людиною, що це є невірно, це ж не є засудження. Це, наприклад, як, ну, якби, так би мовити, констатація. Коли ж тоді починається засудження? Дійсно, в цей момент, коли ми починаємо себе вважати кращими за іншого. Що він не так молиться, він не в ту церкву ходить, він не так хреститься чи не там свічку поставив, а я то знаю набагато краще, я молодець.
Угу. Да, це в нас у всіх є.
Оце саме в цьому відбувається проблема.
Це правда.
А коли жартома, коли ми на рівні спілкуємось і, наприклад, обговорюємо, розказуємо, в кого яка проблема. Ну, наприклад, дві людини ж може поговорити, каже, ти знаєш, я от не можу, от у мене от така проблема, оце постійно осуджую, осуджую. Або там багато говорю, або багато сміюся надмірно.
Угу.
І другий каже, так, ти знаєш, я це помітив, ну, у мене теж є така проблема. То це ж коли він каже, я дійсно це помітив і там про себе теж розказує, це ж не є засудження, нема цього моменту превозношення. А от дійсно засудження починається тоді, коли ми не бачимо в своєму оці, так, як там скалки, тобто бревна, верніше, а в оці брата бачимо скалку.
Угу. Угу. Да. А чому нам не можна підносити себе? От принижувати можна, а підносити, хвалити не можна. От я згадую, коли ми виховуємо дитину свою, да? В принципі, ми ж її вчимо, як їй себе поводити, і іноді я з цим стикалася, що от люди кажуть, і ми говоримо своїм дітям, які вже підростають, там, наприклад, старшокласники, не принижуй себе. От є така фраза, іноді ми її використовуємо. От в Євангелії начебто читаємо інше. То чи потрібно і чому нам принижувати себе?
Ну, дивлячись, що ми вкладаємо в слово приниження. Тобто, от заповідь блаженства. Блаженні ніщі духом. Хто такі ніщі духом? Це ті, не хто довів себе до такого стану спеціально. Ну, якби, ага, маєш бути ніщим духом, тобто таким убожеством, і я живу так, я буду спеціально таким, ну, грубо кажучи, грішником, так? Без якихось добрих чеснот взагалі. Ні, це той, хто усвідомлює свою гріховність. І він каже, так, я ніщий духом.
Угу.
Тобто він перед Богом сповідує те, наскільки він впав, наскільки він поневолений гріхом. Оце є якби оце смирення перед Богом. А от якщо, наприклад, ми допустимо, в наших стосунках з людьми там будемо себе зневажати, ну, чому, ну, якби ми є образ і подоба Божа. І через це ми маємо до цього образу і подоби ставити до свого тіла, своєї сутності, ставитися з повагою. А це вже виключає того, що я буду, ну, якби принижуватися.
Угу.
Тут ти маєш бути гідним ім'я християнина і ім'я взагалі як людини. Тоді про яке приниження? Тут, якщо ми говоримо про приниження як антонім гордині, превозношення, то дійсно краще себе трошки, ну, недооцінити, ніж переоцінити.
Зрозуміло. Тому ця фраза, да, що хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Добре, дякую тобі, отець Володимир.
Ти пам'ятаєш, от цей момент, от дуже гарно ще коли Господь говорив про фарисеїв, що як він казав правильно зробити? Якщо вас запросили, то прийдіть за стіл, то сядьте в кінці. І якщо вас оцінять достойно, вас попросять сісти ближче до хазяїв, ближче якби до господаря.
Угу.
Ніж коли ви сядете біля господаря, вам скажуть, сядь, будь ласка, отам, подалі.
Угу.
Тобто ось от гарне пояснення, як на мене.
Так. Ну, да. Гарне, так.
Знову ж з Євангелія.
І дуже б не хотілося в таку ситуацію потрапити, правда.
Отож.
Дякую тобі, отець Володимире, дякую, дорогі друзі, що ви були з нами сьогодні. І що ж, будемо тоді прощатися.
Хай Господь благословляє і охороняє.
Спаси Господи.
Всім доброї ночі.
Доброї ночі нам усім і до зустрічі завтра. Завтра також Євангеліє чекає на нас. Дякую вам, друзі, що ви з нами.
До зустрічі.
До зустрічі.